Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! двадцять четвертого лютого два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Здавалося б, ми, українці, бачили і відчували все те, що жоден європеєць, жоден представник цивілізованого, комфортного західного світу не переживає за ціле життя. Ці два роки – кратер, всередині якого ми перебуваємо. Але світ так само штормить. І мені би дуже хотілося, щоб ви нагадали світу про Україну. Нагадали про війну, яка не є виключно нашою і не є тільки екзистенційною, про яку говорять західні експерти. Це війна світова, війна за цінності і за новий порядок світу. На якому боці вони, всі ті, хто нині послабив підтримку України, або взагалі не бачить сенсу підтримувати нашу країну. Російська Федерація витрачає мільйони, мільйони євро, мільйони доларів щомісяця для того, аби підживлювати медійно свій бік, даючи інтерв'ю американським пропагандистам, проплачуючи псевдожурналістів з різних західних видань Британії, Франції, Польщі. Протести фермерів зараз польських – це теж підживлено Російською Федерацією. Світ читає медіа і не розуміє до кінця, чи треба допомагати Україні і що там взагалі зараз відбувається. Давайте нагадаємо світу, що нині ми на своїх плечах, наші воїни, наші захисники і захисниці тримають цінності, які вони вважають вже до кінця вирішеними. Це не так. Зло наразі перемагає, і ми маємо показати зуби. Ми маємо показати злу зуби для того, аби зло було знищене. Я хочу, щоб ви вийшли на центральні площі ваших міст, ваших містечок, селищ за кордоном, де ви вимушено або давно перебуваєте, але вважаєте себе українцями. Я би дуже хотіла, щоб українці на другу річницю повномасштабного вторгнення показали світу нашу єдність, нашу силу, нашу волю. Я не знаю, чи є у світі хтось схожий на нас за рівнем і бажанням боротьби за свободу. Хтось є вільнішим за нас, попри те, що ми зараз воюємо і нас окуповує Російська Федерація. Давайте покажемо світу, що ми є і що нам потрібна допомога, аби в тих країнах, де ви зараз перебуваєте, теж був спокій. Пишіть це на плакатах, звертайтеся до керівництва тих країн, де ви нині перебуваєте, аби вони і їхні громадяни підтримували Україну. Дуже прошу поляків, яких чимало серед наших підписників, так само українців, які живуть в Польщі, висловили свої думки щодо цих протестів, закликів фермерів, які нині ганебно відбуваються на наших кордонах. Ну і, думаю, варто Сполученим Штатам теж нагадати початок повномасштабної війни і обіцянки з боку Джозефа Байдена. Попри все, що станеться, ми будемо з вами до кінця, казав він нашим переселенцям у Варшаві на сцені. То де, де ця підтримка до кінця? І до кінця чого? І кого? Друзі, давайте покажемо, що ми є. Будь ласка, виходьте двадцять четвертого числа, гуртуймося, надсилайте нам на телеграми, на Фейсбук відео та фото ваших зустрічей. Ми будемо все це публікувати і показувати на наших ресурсах. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми сильні, ми вільні і ми обов'язково переможемо разом.